Привіт, друзі! Маємо в продажі ось таку Audi A4 allroad на повному приводі Quattro 2017 року в класному, насиченому та елегантному зеленому кольорі. Ви лише погляньте, як на сонці переливається цей колір. Просто неймовірний. Двохлітровий бензиновий двигун на 252 кінські сили. Автомобіль на максимальній комплектації, зараз вам все детально покажу. Повний електросклопакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, весь салон на шкірі в ось такому класному, приємному кольорі. Пропоную завести відразу автомобіль. Ось таке зручне та класне мультикермо з лепестками перемикання передач, трьохзонний клімат-контроль, мультимедіа з екраном, звісно ж, круїз-контроль. Просто автомобіль на максимальній комплектації, ви просто погляньте, скільки всього тут є. Камера заднього вигляду, просто неймовірна панорама. Показую вам задній ряд сидінь, також все на шкірі, дуже зручно, є підігрів сидіння навіть. А ця Audi вже в нас в продажі по ціні 22 тисячі 200 доларів. Переходьте до нашого телеграм-каналу за додатковою інформацією та фотографіями, а також обов'язково приїжджайте на тест-драйв.